Ми поруч. Твоя психологічна підтримка на Радіо П'ятниця.
Вечір добрий всім слухачам Радіо П'ятниця. Мене звати Анна Свірідова. Як завжди по середах в цій студії ми обговорюємо теми, які, е, які хвилюють кожного з нас. Україна е, живе під час війни, під час великої війни і, е, на жаль, ми повинні час від часу підіймати тему, як жити в реаліях війни. Саме е, на цю тему ми сьогодні поспілкуємось, як завжди, з нашою головною експерткою, психологинею Оленою Шершньовою. Олена, добрий вечір вам.
Добрий вечір, Аню.
І сьогодні допоможе розібратися в цій темі людина, яка на власному досвіді знає обличчя війни з декількох сторін, і як військовослужбовець на полі бою, і як людина, е, яка займається творчістю в цивільному житті. Е, це український продюсер, режисер, я вже сказала, військовослужбовець Збройних сил України Іоанн Зенков. Іоанн, вітаємо тебе, добрий вечір.
Так, так, всім привіт, привіт, друзі.
Дуже раді, що ти знайшов час, щоб сьогодні доєднатися до нас і поділитися своїм особистим досвідом. До війни ти був е, досить популярним режисером, кліпмейкером, е, дуже такою знаною людиною в шоу-бізнесі. Топові артисти знімали в тебе відеокліпи. Прийшла війна і, е, ну, я думаю, що, що не всі очікували, що там... Е, люди, які займаються творчістю, в перших рядах підуть добровольцями воювати. Але ти один з тих, хто самостійно вирішив піти захищати Україну.
Так, я навіть скажу, що е, я навіть зараз е, думаю про те, що якщо я був би тоді, чи пішов би я, чи ні, на якійсь я хвилі пішов зі, зі всіма, тоді всі пішли, і я такий раз і пішов такий, не задумуючись, знаєш. Тому да. Але зараз, ти кажеш, е, дуже е, востребований е, режисер. Оце я намагаюся зараз до цього повернутися <laughs> потроху.
Режисер, так. Повернутися. Ну, давай ми е, пояснимо е, нашим слухачам, що е, ти був поранений, е, у тебе декілька контузій, і тому ти потрапив е, знову до цивільного життя.
Так, ну я скажу так, що на момент, коли я звільнявся, ще типу, було простіше. Ну, чесно, були типу, інші зовсім критерії. Тому, мабуть, можливо таке, що зараз би я би і не пройшов на сам.
Ну, тобто ти в якийсь час е, війни пішов на, е, до цивільного життя, коли у військових було більше можливостей саме е, повернутися до такого життя, так?
Так, так. Справа в тому, що е, ми, ми, ми так рахуємо, ми перший рік, е, хто пішов там з, з перших днів, ми, типу, перекрили оцю дірку, знаєш, типу, не, не, не вистачить лю- людей, дали можливість, типу, підготуватися там на наступній, скажімо, хвилі, так? Взяли на себе цей перший, типу, найболючіший удар. І коли там рік вже ми відслужили, відвоювали, уже усі, там поранення є. Бо коли ти отримуєш поранення, тебе питають, типу, ти як там взагалі себе відчуваєш, ти будеш далі, чи може десь в штабі, десь там.
Угу.
Ну, я постійно, типу, напередку е, хоч хотів бути, там отримав декілька там поранень, декілька осколків і там контузій.
Ти був і на Бахмутському напрямку, і на Харківському, так, наскільки я знаю?
Так. Так, так. Ну, моя кар'єра, скажімо так, військова почалася з Ірпіня, потім підготовка Бахмут і потім Харків, контрнаступ.
Ну, тобто, знаєш, от ти так все-таки, знаєш, кажеш, не ідеалізуєш е, професію військового, що все ж таки це е, страшні реалії, і вони, е, це таке дуже велике випробовування.
Це неймовірно велике випробовування. З приводу ідеалізації, ти знаєш, мене це вже пройшло, бо я е, вже рік десь минув, да, як я звільнився. І перший рік взагалі постійно, типу, ти намагаєшся перемикатися на цю цивільну історію, коли ти вже не військовий, типу, а цивільна людина.
Угу.
Бо перший час, чесно, ти, ти дуже, дуже на цьому зациклений і дуже, типу, в військовій цій тематиці, типу, да-да-да.
Ага, дуже важко прийти до тями, як то кажуть, так? Іоанн, ти маєш два поранення, але після першого поранення ти не повернувся до цивільного життя. А в тебе ж і, ну, там, родина, напевно ж, чекали на тебе.
Ну, розумієш, по-перше, я скажу так, що багато хлопців отримують набагато тяжкі ще поранення, і тому тут не можна сказати, що прямо, знаєш, воно таке, це, це поранення було дуже-дуже таке, яке змушувало б мене десь тікати.
Але в тебе ж була можливість е- піти з фронту.
Ну, скаж, скажімо так, типу, нам сказали дякую, якщо, типу, хочеш, можемо, типу, тебе вивести там десь в штаб. Але, розумієш, на війні є, типу, одна єдина дуже крута річ. Одна єдина, один плюс. Це ти ніби в постійному лагері знаходишся зі своїми побратимами. Це те, що ти ніде не знайдеш, ці всі відносини. Це ближче, ніж тато і мама, ближче, ніж сім'я. Це якась зовсім інша схема відносин. І коли ти отримаєш поранення, там, ти йдеш там на реабілітацію, а пацани далі валяться, то ти сидиш і єдина в тебе думка, як же там воно, типу...
А як же ви, а я тут, а вони там, да?
Так, так, так. Тому тут взагалі. І ти за, за ними сумуєш, я досі за ними дуже сильно сумую. Тобто там мої, там якась половина, мабуть, підрозділу ще в строю, і хтось там де, і кожного дня, типу, я згадую про них, і мені їх дуже сильно не вистачає.
Іоанне, але тим не менш в тебе, в, так би мовити, в тилу родина, жінка, дитина і була, так?
Була. <laughs> Жінка була, да.
Ага, я... Тобто це е, Це ваші стосунки, війна на них такі наклала е, приговор, так би мовити.
Так, ну, можемо про це поговорити так. Ну, да, ми, типу, розійшлися якраз під час війни.
Ем, Олена, багато до вас звертаються військових, які втрачають зв'язок з рідними? Де, я так розумію, там жінка не зрозуміла, або чоловік вирішив піти воювати далі, а не повернутися додому. Як вирішувати ці питання?
Аню, так, є такі запити, але я би хотіла е, підмітити, що ось більше насправді запитів стосовно того, про що Іоанн каже, е, ось ця єдність побратимів.
Угу.
І ті, хто опиняються е, в силу тих чи інших обставин в тилу, часто відчувають провину. Навіть якщо, ну, здається, як, через що ти стільки зробив для країни, ти поранений, ти тут, але у хлопців є провина, що от хлопці там, а я тут, і от частіше з таким звертаються.
Угу.
сто відсотків.
Бо, ну, є, як скажімо, мотивація звернутися у тих, скоріше, хто прийшов сюди. І ось це, мабуть, найпопулярніший запит, що от в мене почуття провини, ми пропрацьовуємо саме це.
Угу, угу.
Але дійсно запит із зі стосунками також присутній, і це, ну, втрата тієї комунікації, перекладання відповідальності за свої почуття.
Угу.
Найчастіше це дружина, яка залишається тут, перекладає свою тривожність, свою, ну, можливо, таке бажання, щоб був тут поруч із нею, та, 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 і не, не, до, не доходить згоди саме в цьому питанні.
Поруч чоловік, так, так.
Е, намагаємося розподілити цю відповідальність, навчити нести відповідальність за свої почуття, не намагатися витягати іншу людину і в той же час не топити її. Е, і, ну, не завжди вдається, тому що мають двоє, однозначно двоє працювати над цим питанням, але в рамках окремої особистості так, успішно вдається.
Угу. Тобто відносини – це е, така велика праця, і в реаліях війни це має якийсь особливий level, так, Іоанн, я розумію?
Ну, да, я би сказав, що, типу, є закоханість, типу, це там, коли там на хімії, на емоціях, типу, і там може дівчина сидіти вдома, вдома там мріяти про свого героя, який військ-, воює, а військовий там, коли вийшов там з бойових, десь там думає про, як, про свою чарівну дівчину, то вони, типу, думають один про одного і цим, типу, ще більше, скажімо, друг до друга наближаються. Це коли закоханість, але коли це вже відносини сімейні, типу, да, чоловік та дружина, то, по-перше, це битові ситуації, які типу, ви на двох розділяєте, да, зазвичай. Це якісь, типу, партнерські відносини, що ти робиш одну частину, вона іншу частину. А коли отакі розриви стаються, як і у нас з моєю дружиною колишньою, то вона звикла зараз до самостійного життя, розумієш, за, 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 за цей рік.
Угу.
Плюс ми маємо враховувати, що люди настільки сильно змінюються на війні, що, мабуть, треба наново знайомитися, тому що
Ага. Тобто інший чоловік приходить, так?
зовсім, ну, відсотків, мабуть, вісімдесят.
Інші інтереси зовсім, ну, як себе порівнюю, типу, з тим по фотографіях і, типу, по згадкам, яким я був, майже не можу собі згадати, а коли бачу себе на відео, то це, типу, зовсім інша людина. Я по-іншому балакаю, по-іншому дивлюся.
Інші пріоритети в житті.
Зовсім, зовсім. Ну, і, а дружина, типу, тобто їй треба просто наново зі мною познайомитися, а вона, типу, і так там мирилася з якимись моїми там вадками, і я з її, да, як ми всі, типу, йдемо на якісь компроміси, то зараз вона, мабуть, вирішила, що досить.
Угу. Ну, такі, таке життя, так?
Ну, дійсно, ця відстань може дійсно і е, як слугувати таким каталізатором тих романтичних почуттів та, та, і показувати, які ресурси є між парою, а може і навпаки, дійсно віддаляти людей.
Взагалі так, а, а, відносини.
І я завжди кажу, що якщо є ось якась щербинка на самому початку, то відстань, звісно, буде її тільки підсилювати, підсвічувати, і ну, тут потрібна велика мудрість, і, як каже Іоанн, та, і знайомитися заново, і мудрість оту проявляти, щоб все-таки зберегти стосунки.
Угу.
Ну, ще, ну, ще є, типу, такий момент, я тобі скажу, що е, теж один з нюансів, який мені дружина озвучила, це те, що є страх, розумієш? Типу, люди чомусь е, побоюються, ну, типу, розуміло, чому, е, але
Вона побоїться чого? Що ти був поранений, що ти був на війні, і якісь тригери.
побоюються, що я став не, неадекватний, знаєш, типу, бо в мене, типу, там три контузії, мене там тричі мене там ранило так, і вона, типу, десь, знаєш, ще тягне це відношення з якихось фільмів, знаєш, чи там з якихось там розповідей про афганців, знаєш, типу, і, ну, воно може і так, знаєш, типу, але, ну, мабуть, не настільки роздуто, як, типу, ми до цього, знаєш, звикли відноситися до війни.
Ага. Угу. З психологічними травмами.
І вона, там, вона війну застала, типу, один день. Потім вона поїхала до Франції і все більше все не верталася. То вона, типу, знаєш, для собі роздула, що контузія, це я якийсь обезбашений, знаєш, типу, став, типу, неадекватний.
Угу, угу.
Воно, може, якась долька правди в цьому і є, але, типу, явно не, не така, типу, щоб прям лишати, типу, людину.
Олена, от Іоанн каже, що е, такі моменти, що навіть потрібно заново знайомитись. Ви б порадили жінкам військових взяти це на, ну, поставити собі таку зарубочку, що чоловіки міняються дуже.
Так, звісно, і таку зарубочку, а ще зарубочку про те, що е, важливо людину підтримувати у складних ситуаціях, бути поруч і поставити питання, а чи я, якби я опинилася у ситуації, наприклад, проблеми зі здоров'ям, чи навіть з ментальним здоров'ям, я б хотіла, щоб близька людина мене підтримала, чи щоб вона обрала власний комфорт і е, дистанціювалася, відсторонилася.
Так, так. Угу. Відсторонились. Так, так, так. Іоанн, ти е, казав про атмосферу неповторну у війську між побратимами, що це і не родина, і не батьки, і не дружина, це щось зовсім інше. І от коли е, військовий повертається до цивільного життя, то, напевно, е, це одна із найбільших проблем, що немає таких відносин.
Так, ну, по-перше, мабуть, це перше звання військового продюсера. Сьогодні прозвучало <laughs> військовий продюсер, це дуже круто звучить.
<laughs> Військовий продюсер, так.
<clears throat> З приводу е, відносин з побратимами, дивись, е, ми маємо розуміти, що, що це е, вимога, тобто не вимога, а це, типу, те, що відбулося, ця атмосфера не тому, що ми там дуже сильно хотіли друг друга полюбити, знаєш, з братами, а це через, типу, якісь ситуації, коли ти на повному серйозі довіряєш своє життя там іншій людині, так?
Так, так, так.
І це, звісно, формує зовсім інше відношення. Що щодо цивільного життя, то в мене не буває так місяця, там, щоб я не поспілкувався з кимось, з ким я був, типу, на, на передовій. Бо якщо цього не, не відбувається, то мен, я вже відчуваю себе невпевнено, самотньо, мені погано просто. Я починаю, типу, там, алкоголем зловживати і так далі.
Угу. Тобто ці люди стають такою, як, як рідні, так? Я розумію, як невід'ємна частина твого життя, що потрібно цей дух якось підтримувати, так?
Я навіть думаю, що слово «рідні» тут навіть не підходить. От є визначення слова побратим.
Побратим.
І це такий тип відношень, який, знаєш, якщо рідні, ти до них відчуваєш там якусь кровну та історію, і типу, ну, це твоє, типу, рідненьке. І це все все одно якесь через мозок іде. І там, і якісь там відчуття там хімічні. А братерство, побратимство, от я до них відчуваю, е, знаєш, ніби зразу в підсвідомості вони вже, типу, там базові займають місця в моєму житті, знаєш, і коли в нас, типу, там серед нашого підрозділу бойових бобрів хтось там е, гине, то це прямо відчувається як відірваний шматок, знаєш, типу, від твого тіла.
Угу.
Отака історія. Тому це інші у нас.
Олено, як, е, які поради можна дати військовим, які повертаються до цивільного життя, е, як підтримувати відносини із побратимами і якось пристосовуватися до життя в родині?
Однозначно і те, і інше паралельно. Ось як сказав Іоанн, що підтримувати ці зв'язки з побратимами, з ветеранами, які тут, але в той же час і інтегрувати у мирне життя, і не втрачати зв'язків із своїм попереднім оточенням, можливо, формувати нові зв'язки. Це не просто, тому що ветерани почувають себе, ну, дійсно трохи якось відстороненими, самотніми.
Угу.
Але це важливо усвідомлювати і поступово, крок за кроком, все-таки інтегрувати у це суспільне життя, відвідувати певні заходи, не відмежовуватися від спілкування, ну, наскільки це комфортно. І ось так потроху-потроху входити. Це надзвичайно важливо, не застрягти тільки в тій спільноті, а інтегрувати у мирне життя, у мирний соціум.
І ми багато вже в цій студії, в програмі «Ми поруч» говорили про те, що цивільні, рідні військових, вони теж повинні розуміти, що не все відбувається е, одразу в одну хвилину, і що військовий прийшов і одразу перетворився на цивільного мешканця.
Ні. Тільки в комфортному темпі і, звісно, надзвичайно важливо, щоб Близькі проявляли оце розуміння, от відчували, наскільки комфортно, не підганяли, не тисли, не напирали, не порушували кордони, просто були поруч і дозволяли у комфортному темпі людині от інтегрувати в це спілкування і повертатися до мирного життя.
Я навіть доповню е, з приводу е, цієї, е, скажімо, е, повертання в суспільство, да, е, що тут воно некомфортно, так, але навіть річ в тім, що ти коли вертаєшся, в тебе немає інтересу навіть, знаєш, типу, кудись ходити, з кимось спілкуватися, бо перший час, десь перші півроку, ти е, спілкуєшся з цивільними, і ти розумієш, що у вас немає спільних інтересів, немає спільного розуміння, знаєш, таке, як ти звик з побратимами, там, знаєш, відчувати. І тому ти нікуди не ходиш, не тому, що тобі некомфортно, тобі не цікаво ці люди. І оце, оце треба якийсь, там, от, ну, в мене там це рік зайняло, якийсь етап, щоб знову зацікавитися новими, типу, там, відносинами, стосунками, типу, з людьми, там, з якимись партнерами, не знаю, бо до того ти ще живеш оцім, та, та, та.
Ментально там ще, так? Ще у-
Це знову ж те, про що ви, Іоанне, говорили, оця самоідентифікація тут. Хто я тут? Тут я режисер, тут я, хто я тут, знаходити себе, чи то повертати, ким я був раніше, чи, можливо, є такі випадки, коли людина по новій себе знаходить, якісь нові справи, починає стартапи, якісь точки опори ось тут і зараз в мирному суспільстві, і тоді буде простіше долати цей шлях.
От у мене е, навіть е, совет є зразу в, в цьому, тому що ти зараз сказала, що е, головне, мені здається, е, не треба витрачати час на намагання повернутися до того, яким ти був. От я намагався, і це тільки в депресію мене
Угу.
Угу.
неможливо. Людина після війни виходить настільки іншою інтересами, поведінкою, ментальністю. Ну, це просто інша людина. І коли вона вертається з війни, зрозуміло, що для неї єдина точка, яку вона пам'ятає, це було там до війни, чим вона займалася. І намагання туди повернутися з цією поведінкою, да, з такими інтересами, ну, воно, типу, нікуди не, не приводить. Треба усвідомити, що ти вже такий.
Що ти інший?
Та, та, та.
Але ж ти продовжуєш свій шлях як режисера.
Да, ти можеш, це, от, да, наприклад, я да, був там до війни режисером, так, знімав кліпи. Е, і зараз я режисер, да, який знімає кліпи. Але те, як я зараз знімаю, я на, як навіть я себе веду на майданчику, як я спілкуюся з замовниками, які я кліпи знімаю, і які я тоді знімав, це дуже дві різні речі. Тому що тоді я мотивувався тим, що хочу бути там найкращим, всім показати, який я отакий. А зараз, типу, я... Це або робота, або, типу, я хочу щось, щось сказати, знаєш, типу, або там я хочу...
Якісь сенси то нести.
Та, та, та.
Переоцінка цінностей, та, відбулася.
Та.
Ну, як то кажуть, що ми навіть дитину в школі е, зранку до школи відправляємо, і повертається вона вже іншою, тобто вже з новим досвідом.
Так, так, так.
То що казати дійсно про такий шалений, колосальний досвід?
Хоча я, я зараз сказав про е, такі, е, хочу щось сказати, оце вся історія, і згадую, що за, за, завтра знімаю кліп на пісню про майонез.
Звісно, люди <laughs> міняються.
<laughs> <laughs> Але, але ти вже це сприймаєш, принаймні, розумієш, Іоанне? Тобто рік все-таки тобі прийшлося пережити і з собою, над собою працювати для того, щоб прийти е, і з гумором дивитись навіть на, на такі речі. Е, тобто творчість, творчість твоя, вона все ж таки продовжується, тільки з іншими, з іншим підходом, так?
Від, відновилося. Знаєш, ми нещодавно з моїм побратимом відзняли е, серію промо-роликів про, типу, імпланти для, типу, ампутантів. Тобто, от такі історії. Але е, от нам, коли, коли ми виходили, е, там вже йшли на реабілітації, то нам психолог сказав таку історію, що вам треба рік, щоб просто е, знову згадати, як воно. Як воно, типу, бути цивільним.
Угу.
Просто, що, щоб ви, типу, від цього, від себе нічого, типу, не вимагаєте цей рік. Ну, десь воно так і сталося, десь рік, да.
Десь так і сталося. Іоанне, ти е, сказав декілька хвилин тому, що е, е, є просто робота для тебе, а є е, можливість донести якісь сенси до людей своєю творчістю. І ти е, так сказав, що зняв серію роликів про інклюзивність, да, про те, що багато е, хлопців, дівчат повертаються з війни, ну, з обмеженими фізичними можливостями, і суспільство це повинно приймати на всіх рівнях.
Да, ну я почну з того, що, по-перше, дуже важливо ем, зрозуміти, що, типу, я ж як військовий, так, я вийшов, типу, якщо ти не приймаєш участі в війні, то ти е, по-любому должен щось робити, типу, для того, щоб е, для нашої перемоги, чи, типу, приймати участь в цьому процесі, типу, цієї війни, в будь-якому випадку.
Так, так.
І враховуючи, що я зараз режисер, так, типу, то я постійно все одно, типу, веду лінію, типу, допомоги військовим і побратимам. Зараз ми з моїм побратимом відзняли серію роликів про імпланти. Це, типу, таке, скажімо, такий формат про, про, протеза для, типу, ампутантів.
Соціальної, да? Ага. А.
Так.
Так, так.
І з приводу інклюзивності я вам скажу так, що люди, які втратили кінцівки на війні, вони дуже сильно відрізняються від людей, які втратили кінцівки не на війні. Прямо це дуже ярко виражена така історія, тому що коли ми, типу, туди йдемо на бойові, ми вже прийняли, що ми померли, що ми без ноги, без руки.
Ага.
Вже ця вся історія відбулася до того, як бій почався. Бо якщо ти цього не приймеш, то ти не зможеш не стріляти, ні, нікуди не біжати, ти просто заб'єшся в собі. І кожен військовий, це я гарантую, кожен військовий, який на в бойових приймає участь, він це вже в собі, типу, вирішив. І тому, коли така, така людина втрачає, типу, там, якусь кінцівку, так, це зрозуміло, це велике, типу, да, потрясіння, але при цьому він до цього був готовий, і він нікого в цьому, типу, не буде звинувачувати.
Не звинувачує.
Так, це його е, вибір, і він до цього був готовий.
Угу.
Це прям дуже ярка історія, бо в мене у батька немає двох ніг. І йому в дитинстві е, поїзд переїхав.
І от його порівнюючи, хоча він там спортсмен, він там чемпіон світу по плаванню, але, типу, порівнюючи його і пацанів, які зараз втрачають, дуже різні, дуже різні ось це відношення до цього, так? Мій батько, він такий дуже вольовий, він там зміг себе подолати, став там суперспортсменом, але, типу, йому знадобився великий час, знаєш, щоб і, типу, великі мотивації.
Угу.
А пацани, які зараз е, повтрачали кінцівки, вони такі більш простіші в цьому плані, вони простіше до цього відносяться. І одна порада цивільним з приводу відношення до цих хлопців чи дівчат в тому, що головне не відноситись до них як до якихось, типу, неповноцінних людей.
Так.
Це перше і найголовніше, що треба запам'ятати. Тобто спілкуєшся з ним так само, як, типу, якщо він був.
Тобто не жаліти там якось так, так.
Да, ні в коєму випадку.
Угу.
І я вам думаю, навіть так, дев'яносто дев'ять відсотків людей з ампутаціями не скажуть вам і, і не будуть на жалість вам давити, що в них немає там, типу, кінцівок, розумієте?
Угу.
Навпаки, типу, якщо, якщо, типу, у нас взагалі у підрозділі така історія, що ми спілкуємося абсолютно на рівних, ми можемо жартувати. Я вам скажу більше, <laughs> у нас був випадок, ну, він такий, це трішки чо- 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 чорного, да.
Чорний, чорний гумор, але це частина життя.
Да, да.
Ну,
Якось волонтери передали нам, нам, нам е, такі посилання, типу, для поранених. І там, типу, щось, рушники, там щось іще, там носки, і, і, і носки.
побут... А, носки. Угу.
І ми відносимо пацанам, типу, а вони без ніг. Типу. І ми поржали з цього. Ну, то, то у нас немає взагалі тут бар'єру ніякого. Але, типу, треба ще вважати, що, розуміти, що з нами, бо між військовими є якийсь, знаєш, типу, критерій, да-да-да-да.
Свій зв'язок, так, так, так.
То, мабуть, цивільним точно не стоїть, да, робити.
Не потрібно так жартувати.
Але дуже відкрито, дуже чесно, типу, і правдиво, і, е, скажімо так, регламентувати це. Тобто, типу, ти в розмові можеш сказати, що ну, тебе ж немає ніг, там, типу, зрозуміло, ти не можеш того, того. Тобто, не, не боятися оце озвучувати, бо коли ти намагаєшся це якось обійти, оце воно некомфортно.
Угу. Зовсім зробити вигляд, що цього так немає, це теж якось... Олена, що ви от порадите як психолог, як поводити себе е, з, з тими, хто з, з ампутованими кінцівками?
Погоджуся на сто відсотків з Іоанном, що жодної е, жалості або якогось зверхнього ставлення ні в якому разі, тільки спілкування на рівних. Е, і все ж таки, все одно я хочу сказати, що обов'язково повагу, повагу е, зберігати і намагатися полегшити життя. І, ну, як мінімум, господи, перестаньте паркуватися на місцях для інвалідів.
Так, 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 як мінімум, так.
Ну, ось такі прості моменти, в цьому заключається повага і ось те, що ми мінімально можемо зробити. Дітей привчати, не, вибачте, не витріщатися і з повагою ставитися. Оце спілкування на рівних, не акцентуючи.
То, угу, так.
І хочу зауважити, що У нас в студії були і ампутанти, і наскільки це духом сильні люди, що ще нам треба триматись, щоб не дивитися на них знизу вгору, наскільки вони сильні, вольові, і скільки всього нам в них можна повчитися.
Повчитися.
Але спілкуємося я плюс, ти плюс.
Так, ну і головний висновок, що реалії війни такі, що нам з ними жити, і треба адаптувати себе під ці реалії і розуміти тих, хто і воює, і військовим намагатись розуміти цивільних, тобто все одно не втрачати якогось зв'язку для того, щоб е, співіснувати поруч.
Так, от я вже е, чую, як, як, як ти кажеш, у мене аж ойкнуло, знаєш, типу, нам з ними жити. Типу, оце, знаєш, оце треба прибрати. Нам усім жити тут, які ми є всі, знаєш, типу, хтось там пішов воювати, хтось не пішов, це, це, це таке питання, це питання там якогось внутрішнього характеру чи щось, люди різні.
Добре, тобто нас, нам, так, так, так.
Але, типу, це ми всі, ми всі, типу, українці, так.
Ми всі, так.
Оце відокремлення, оце воно і формує таку, типу, знаєш, незручність.
Ага, вони і ми, так, так.
Да, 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 да.
Тому
Але і тут все поступово, все крок за кроком, і будемо
і, і
Крок за кроком.
єднатися.
суспільство також це зрозуміє. Дуже дякуємо тобі, Іоанне, за те, що поговорив на такі серйозні теми і ділився своїм досвідом. І я хочу завершити нашу програму все-таки, все ж таки проявом твоєї творчості. Відеокліп ми показати не можемо або якийсь ролик, але в нас є пісня артиста Удовенка, до якого ти маєш безпосереднє відношення.
Так, я його продюсую.
Ти його продюсуєш, і е, ця пісня е, ну, допоможе е, побачити тебе як продюсера, почути тебе.
Да. Я навіть скажу, ця пісня, до речі, вона, типу, символізує в моєму житті новий етап, коли, типу, я після розлучення зі своєю дружиною виходжу. І депресія, вся історія. І з'являється так, що мені світ дарує іншу людину, там, через якийсь час, і з нею там раз, і все стає по-іншому, все заново, і все, типу, знову, типу, не так мрачно, як було.
І вже і...
І оце так. Це пісня про це.
Добре, тобто все одно ми віримо в те, що буде краще, і робимо на всіх фронтах, і е, на військовому полі, і тут в тилу ми також не забуваємо е, донатити, допомагати, робити свою працю на нашу перемогу. Всім дякуємо. Це було ток-шоу «Ми поруч». Наступної середи ми знову в цій студії.